Доброго дня всім майстрам і любителям помайструвати. Прийшов до мене ось отакий маслопрес. Невеличкий огляд. Це все мені зробив один дуже хороша людина. І також нема слів, як казати, токар на всі руки, як кажуть. Мені дуже сподобалося виконання робіт. Все дуже гарно, ювелірно і привзято людина поставилася до свого, до своєї роботи. Ну, я б точно так, таке <laughs> не зробив. І що почнемо? Ось самий корпус. Є у нас що? Є. Це було, робив флянець, було у мене одна задумка, але тепер воно все в мене плани трохи змінюється, але поки що буде так. Ну, підшипник не став витягувати, він там є опорний. Ось його блинчик, цей привідний вал. Вал буде вже є в мене, як казати, є в мене редуктор один до сорока, і на ньому вже встановлений патрон, там на, на не пам'ятаю, сто вісімдесят, мабуть. От. І що ми тут бачимо? Зараз у нас є сама, кажуть, фільєра. Да, в неї немає фрезеровки внутрішньої, гладка з отвором в три міліметри, і рядки ще не рахував. А також у нас є, що це у нас є? У нас є шнек. Шнек, о, о, там треба було завчасно. Шнек у нас виходить з краю в край двісті п'ятдесят міліметрів. І по товщині, по товщині, от сказати не можу як точно, но треба брати штангеля. Получається десь сімдесят сім. Ну, це промах мій. Не взяв я штангеля. Так, ну і звісно ж, це є посадка. Він є двохстороннім. Ось як бачимо. От, сам віток чи ребро. Це виходить де-то у нас. Ні, все-таки я візьму штангеля.
І так, у нас виходить виток, це виходить у нас п'ять міліметрів. І сам крок, мабуть, отак поміряти треба, так, по центру, ну, плюс-мінус, це виходить двадцять чотири міліметра. Так, це ми сказали. Так, це у нас що? Це у нас є гайка. Сама перед гайки, от, гарна, масивна. Надалі тут ще проробляться отвори і буде вкручуватися, скоріше всього, що привариться. Два штирі, щоб можна було це регулювати. І також ще на самій фільєрі і на корпусі будуть приварені ограничителі такі, для того, щоб не зажимало сильно різьбу. Шаг різьби це маємо три, троєчку. Так, допуск, який був даний щодо внутрішньої фільєри і до шнека, у нас виходить нуль цілих шість десятих міліметра по кругу. три, три десяті на сторону. Так, що ще не сказав? Думаю, що все. Поки що в мене так. Є, запопросив у Сергія зробити ще ідентичну фільєру. Вона теж буде мінятися на дві сторони. І що ще хочу, от це показує, як вона вкручується. Вкручується дуже легко. От. Биття немає. Немає. Так як обично є, от щоб я робив, у мене би воно вже било, люфтило по страшній мірі. Зараз я хочу докрутити, показати, що воно є насправді. От. Бачите, шату немає, немає ніякого цокання. От. Щоб і виходить, що фільєра і внутрішня е, частина самого е, бункера подачі входить в рівень, в рівень. Ну, якщо на, на палець це все брати, да, відчувається, тут, бачите, є така е, фасочка. От через перепад, но поклавши лінієчку, я це все оглядав, це було дуже замечательно. Все було в рівень. Так, нам не передасть, тому що ще й відблиск. Бачите, яка гарна чистова обробка метала. Тут Сергій сам обварив. От, там буде на тавотницю <clears throat> чи масленку, як хто каже. От, і бачите, це все дуже в ідеальному стані. Так що все. Надалі поступом буду показувати, що і як зроблено. Щодо щепореза, ще чекаємо тепла. Зараз у нас снігу, десь сантиметрів дванадцять вже мокрого снігу. Так що весна прийде, як і перемога. Все, гарного дня, всім миру та добра.